Навчально-методичний посібник, що покликаний навчати школярів поводження з твердими побутовими відходами, громадська організація «Екосфера» презентувала для вчителів Великобичківської громади. Крім того, відбулися тренінги для педагогів. Усе за проєктом «Стале управління відходами в шкільну освіту». В азбуці поводження з твердими побутовими відходами запропоновано десять уроків тренінгів. Окремих навчальних годин виділяти не потрібно. Про екосвідомість можна говорити під час виховних годин. А це не потребуватиме окремого фінансування з бюджету громади і не становитиме додаткового навантаження для вчителів. Водночас навчально-виховна програма зможе охопити учнів усіх класів.
Цю програму ми тепер впроваджуємо в Великобичківській громаді. Там вже існує роздільний збір сміття, система роздільного збору. Але, як завжди, люди слабо включаються в, в таку, в, в таку роботу, ну, тому що це для них незвично. І для того, щоб прискорити і збільшити частку, яка буде відсортовуватися, власне, тому було прийнято рішення, щоб ввести в програму шкільну, виховну, оцю е, програму «Азбука поводження з твердими побутовими відходами».
Вчити екосвідомості потрібно змалку, а ретельну увагу цьому слід приділяти в школах, що й роблять у Великобичківській громаді. І азбука поводження з твердими побутовими відходами лише в поміч.
Сучасна екологічна освіта і виховання покликані забезпечити молодь науковими знаннями про взаємозв'язок природи і суспільства, формувати екологічну свідомість, екокультуру і, найголовніше, екоповедінку. Все це повинно ставати нормою у повсякденному житті. Саме таким запитам відповідає навчально-методичний посібник «Азбука поводження з твердими побутовими відходами», який буде впроваджений у шкільну освіту.
Із посібником уже ознайомились старшокласники.
Замість того, щоб спалювати сміття, так як це шкідливо, можна його компостувати та в результаті отримати органічне добриво – компост. Замість того, щоб використовувати одноразові кульки, можна використовувати екосумки, які можна зробити вдома власноруч, так як це вигідно та стильно, а також надавати перевагу предметам багаторазового використання.
Обов'язково вчимось сортувати сміття: окремо скло, пластик та інші відходи. Органічні відходи компостувати або худобі. Старі зошити, книжки та книги можна віддати на макулатуру. За це можна заробити гроші. Це дозволить нам зменшити кількість сміття та покращити стан довкілля.
Великобичківська територіальна громада на Рахівщині стала першою громадою на Закарпатті, яка впроваджує навчально-виховний компонент поводження з відходами у шкільну освіту, охоплюючи усі школи та класи. У результаті впровадження проєкту кількість відходів, які вивозяться нині з Великобичківської територіальної громади на полігон, може скоротитися до двадцяти-тридцяти відсотків. Тим паче на території громади діє підприємство, що вивозить Т В П та збирає вторсировину.